Готові дізнатися про університет майбутнього? Тоді ось десять причин обрати саме нас.
Наш університет є одним з найстаріших університетів України та Європи, який за свій час змінив назви, статуси, але незмінним залишилось єдине – висока якість освіти. Наш університет знаходиться практично в самісінькому центрі міста Львова. Тут знаходяться навчальні корпуси, гуртожитки, храм Святої Трійці, а також зони активного відпочинку для наших студентів. Отже, вам не потрібно їздити по всьому місту, аби знайти наш університет. У нашому університеті є п'ять факультетів, які мають потужну освітньо-технічну базу. Підготовка майбутніх фахівців відбувається за двома ступенями – бакалавр та магістр. Наші студенти мають можливість навчатися та проходити стажування не тільки в Україні, але й за її межами. Ми допомагаємо нашим студентам навчатися за обміном за системою Erasmus плюс. У нашому університеті дуже активна студентська громада, яка реалізовує дуже багато крутих ініціатив, проєктів, волонтерських заходів. Тому саме наше студентство допоможе вам зрозуміти, що таке справжнє студентське життя. Наш потужний спортивний комплекс дає можливість розвиватися нашим спортсменам у різних видах спорту та брати участь у змаганнях європейського та міжнародних рівнів. Культурний розвиток та свій творчий потенціал наші студенти можуть проявити у художніх колективах, які допоможуть реалізуватися вам не тільки у науці. Відпочинок – це запорука якісного навчання. Тому наші студенти мають право відвідувати базу відпочинку «Ксеня», що знаходиться у мальовничій Східниці. Хочеш стати майбутнім науковцем? В цьому тобі допоможуть наш професорсько-викладацький склад, який вже багато років допомагають нашим студентам підготуватися до наукових конференцій, а також до майбутніх наукових відкриттів у різних галузях освіти. Формування духовних цінностей плекається через діяльність студентського капеланства, а також спільноти академічного душпастерства у нашому храмі Пресвятої Трійці.
Ну що, зацікавило? Тоді обирай свою освітню програму та дізнавайся про неї більше разом із Львівським національним університетом ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Ґжицького.